Я вимагаю поставити мою пропозицію на голосування.
Можна? Я кандидат у депутати до Верховної Ради від політичної партії «Удар». Я була присутня на цій дільниці. Прошу паспорт, посвідчення.
А чого не можемо дойти?
Вона має право дорадчого голосу. От людина була свідком, будь ласка, я вас попрошу виступити.
Я є кандидатом у народні депутати до Верховної Ради від політичної партії «Удар». Звати мене Сарваш Лариса Василівна. У 8:15 тут я голова комісії. Я була на дільниці і порушення на цій дільниці були. 8:15 дільниця тільки відкрилася. Цигани заходили по двоє, а то й по троє. Циганський барон, не пам'ятаю, як його прізвище, мені навіть пробував, так, Леонід Брижинський, пробував мені погрожувати, але його вчасно зупинили, сказали, що мені погрожувати не можна лише із-за цієї корочки. Я відповідаю за свої слова, дійсно порушення на цій дільниці були. І порушення були в тому, мені голова дільниці заявив, що те, що цигани не вміють писати, це є фізична вада. Вибачте, але якщо не бачить, то видно, що людина не бачить і вона має довідку. Але коли вони поголовно приходять на дільницю і всі кажуть, ми не грамотні, то як вони закінчили школу?
Я прошу поставити на голосування пропозицію про визнання голосування на даній дільниці як по одномандатному округу, так і по багатомандатному округу загальнодержавному недійсним. Я прошу поставити пропозицію на голосування. Які ще вам треба докази? Тут є представник опори, вони на відео зафіксували, вони півдня фіксували на відео, як по двоє людей. Я не договорив, не кричіть, не перебивайте мене. Вони зафіксували на відео, як півдня по двоє осіб, виборців, заходило в одну кабінку. І це порушення таємниці голосування. Там більше половини виборців порушило, було таємниця голосування і контроль здійснювався за голосуванням.
За те, що я склав акт, нам було пробито циганами колесо у машині.
А другі, от одній уповноваженій особі колесо пробили в машині, члену комісії також колесо пробили в машині шилом у 7 вечора, я був свідком цього. Так що я вимагаю поставити пропозицію про визнання голосування недійсним на даній дільниці по загальнодержавному і по одномандатному округу. Дякую.
Шановні колеги, оголошується технічна перерва на 5 хвилин.
Перерва. Це не може бути технічною перервою. Не може. Після голосування не виключу мікрофон. Ви от тепер подивіться, як представники діючої влади на Закарпатті, представники, як вони бояться голосування, бо їх знімають на камеру, не бояться проголосувати проти, визнання недійсним. Якщо весь Ужгородський район і місто Ужгород підтримує це, а от діюча влада в нас боїться цього. Це просто ганьба.
Ні, так ставте на голосування.
Я ставлю на голосування питання про визнання виборів недійсними на даній дільниці.
І визнання виборів недійсним. Правильно.
Хто за, прошу голосувати.
Так. 3. 4.
5 голосів за. Прошу зафіксувати.
Так зараз знімаємо на камеру, будемо відправляти ЦВК.
Хто проти?
Хто проти? Так. Члени окружної комісії, хто проти?
Хто утримався? Мою пропозицію не було, значить, зафіксовано, що 5 за, а інші не голосували.
Заступник теж має. Члени комісії. Хто заступник?
Мою пропозицію не ставили на голосування, тому я поставлю її сам на голосування. Це ганьба діючій владі. Голова такий самий член комісії, як і я. Я 5 хвилин пробував, щоб вимагав, щоб поставили на голосування.
Так що після перерви будете ставити знову на голосування, чи як? Чи голова буде ставити?